Всім привіт! Приготуємо сьогодні з вами тертий пиріг із варенням. Рецепт простий та з доступних продуктів. До борошна додаємо розпушувач тіста, двісті грам масла та перетираємо до утворення крихти. Я перетираю руками, бо мені так зручніше, але можна перетирати виделкою, товкачем для картоплі, тим, чим вам буде зручно. Висипаємо цукор та перемішуємо. Додаємо два яйця та замішуємо тісто. Розділяємо наше тісто на дві частини. Одну третю ложимо у морозилку на дві години, іншу частину в холодильник. Дві години минуло, вийняли тісто з холодильника та розкачуємо. Час від часу додаю трохи борошна, аби не прилипало тісто. Ложимо у форму для випікання та відрізаємо бортики так, аби лишилось приблизно два сантиметри. Розподіляємо поверху варення. Можна брати будь-яке, у мене це смородинове, адже я люблю, щоб було з кислинкою. Поверх натираємо невелику тертушку одну третю тіста, що лежало в морозилці. Відправляємо запікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Наш пиріг готовий. Нарізаємо та смакуємо. Якщо вам сподобалося відео, ставте палець догори та підписуйтесь. До зустрічі і смачного!